Всім привіт, шановне панство! У нас сьогодні з вами знову філософія рибалки та вибір бюджетного мульта для початківця або як краще зробити цей вибір. Я з вами поділюся своїм досвідом, як би вчинив я, маючи уже 6 років ловлі виключно на мульти. Від 1 грама до 100 я рибалю виключно мультами. За такі цікаві теми я хочу подякувати спільноті Spin.UA, це на Фейсбуку, та її адміністратору Віктор Левченко. Ця людина, яка завжди знайде якусь дуже цікаву тему, і ми її обговорюємо на сторінках саме цієї спільноти. Дуже класно. Вітя, дякую тобі ще раз. Хто ще не долучився, Spin.UA набираєте в пошуку у Фейсбукові, і я гадаю, що ви попадете прямо туди. Дуже кльова спільнота, всім рекомендую. Так от, друзі, <clears throat> дуже часто там задають таке питання, як вибрати мульти бюджетні. Скажу вам свою позицію. Якщо ви гадаєте, що купите мульт за 600 гривень там, чи за 800 на OLX і він буде вам служити, то я вас розчарую. Ні, ви дуже сильно розчаруєтеся в цій котушці. Вона не буде вам служити так, як вона має це робити. У мене є на каналі огляд дешевого китайського мульта, де саме приблизно такий, мабуть, я намагався кидати. При закиді страшні там якесь грюкотіння, <laughs> я не знаю, таке відчуття, що той мульт просто взорветься в руках. Відстріли, не летить, ну коротше, все як положено. Тож, давайте ми не будемо розглядати варіант саме такого дешманського Китаю. Це категорично ні. Краще ці гроші, я не знаю, або на ЗСУ задонатьте, або купіть якогось воблера, будь-що, куди його завгодно можна потратити, тільки не на оцей дешевий мульт там за яких 600 гривень. Далі, якщо ми вже з вами, скажімо, будемо розглядати Китай якийсь, да, я, в принципі, не дуже побічник цього, я би обрав якусь все-таки породисту катушку. Але якщо ми все-таки вже розглядаємо Китай, поспілкуйтеся з людьми, почитайте якісь відгуки, хто чим ловить. Особисто я вам не можу рекомендувати китайців, бо я за них не можу ручитися. Да? Якщо, наприклад, ми візьмемо таку катушку, як Daiwa Steez, ось старесенький, то я вам можу сказати, що купіть, і вона вам буде служити вірою, правдою років з 15, може більше. Так от, як то кажуть, на відгуках ви можете зробити якісь собі висновки і купити ту більш-менш недорогу китайську катушку. Так, вона може вам прослужити сезон, може два, не знає скільки, ніхто не знає скільки. Є такий момент, да, коли ми дивимося всіх офігенних блогерів, які розбирають мульта, розкручують китайську і каже: офігеть, ви подивіться, тут все так зроблено, просто, блін, капець, як круто, там і <clears throat> чуть ли не сталь по бронзі, ну, коротше, всі оці от навороти, да, людина відкриває нову катушку, дивиться туди і каже, що все прикольно. Я вам скажу, якщо відкриємо цю катушку, буде так само все прикольно. Є тільки один маленький нюанс.
Дешеві китайці, в принципі, будь-які китайці, вони зроблені, да, <clears throat> з відносно невеликою точністю. Ці катушки зроблені з високою точністю. Що це нам дає? Перекоси вісі і якісь люфти, все таке інше. В дешевих катушках вони призводять до короткого строку служби цього механізму. Тим самим ніхто вам не може гарантувати, да, що китайська катушка прослужить вам довго. Окей, якщо повезе, вона вам може там служити півжиття, я не знаю скільки. Просто на це, скажімо, більше 99%, да, що вони вам будуть служити гарно і довго, і будуть працювати без всіляких там збоїв. Ну, звісно ж, якщо їм там хоч раз в 2 роки робити ТО. Якось так. Наступне ще питаннячко. Бачу такі дуже цікаві пости, і я, в принципі, теж з тим стикався, коли людина там пише, наприклад, да, я маю там, скажімо, 150 євро, порекомендуйте мені купити кастинговий комплект. Ну, скажу вам зразу, комплект за 150 євро я би точно не купував. Я би купив би або катушку, або спінінг. Потім би дозбирав би грошей і купив би інший компонент цієї снасті. Чому так? А якщо ми візьмемо будь-яку, скажімо, саму нижчу катушку в будь-якого виробника, навіть у породистого, там Дайви, наприклад, да, Абушки, або Shimano, або там, ну, більше, мабуть, нема кого називати. Це будуть, знаєте, такі моделі, які, в принципі, вони, мабуть, будуть працювати. Вони такі будуть трошки топорні зроблені. Да? Також це буде досить низька якість цих катушок. Як правило, вони ще всі мають глибоку шпулю. Що таке глибока шпуля? Це куди ми можемо мотати. Ось тут, це, до речі, від стіза глибока шпуля. І зараз я вам продемонструю, треба було підготуватися, але я цього не зробив. І є ще СВ-шпуля, вона легша. Ось в чому справа. Це, в принципі, шпуля, це то, що буде кидати ваші приманочки. Ось ця шпуля, якщо ми так подивимося, да, <clears throat> вона мільча буде. Ось ця саме шпуля, вона буде мільша, ніж оця. Ця важить, я вже не пам'ятаю, грамів біля 20, та щось біля 11. Оце і є ваш легкий закид. Шпуля має бути мілкою. Мілкою це не означає ультралайтовою, це означає, що сюди влазило десь приблизно 150 метрів, ну, наприклад, півторахи. Да? Це вам дасть класний закид. Оці всі дешеві катушки, ми ще повернемося до шпулі, я вам розповідам. Оці всі дешеві катушки, як правило, вони оснащені на нинішній мотив катушки, скажімо, да, оснащені такою шпулею, яка колись у цих катушках використовувалася, це було окей. Здебільшого вони ще, мабуть, розраховані на якийсь флюр чи щось таке. Саме це є причиною некомфортного закиду, тим, що людям не подобається потім мульт. Да? Вони купують, мотають туди там 250 метрів, наприклад, двійки або ще щось таке, або в ту шпулю вона як відро там просто. Треба мотати ще купу бекінга. Це все діло, звісно ж, не найкращим способом впливає на наш закид. Шпуля важеленна, шнура багатенна, шнур ще п'є воду, будь-який шнур п'є воду, він на собі її несе, далі шнур все і промокає, і це нам дає додаткову масу. Потім у нас шпуля виходить там чуть не 30 грамів важить, да, а ми кидаємо там якийсь 10-грамовий воблер. Звісно ж, це буде все некомфортно. Так от, ці дешеві катушки, вони мають саме такі шпулі. Рекомендую вам саме з цих причин відмовитися від дешевого, трішечки підзбирати грошей, подивіться, щоб там була ця shallow spool, шпуль, мабуть, якось так, англійську не знаю, вибачте, німецьку вчив. Так от, якщо буде ця shallow шпуль, вона вам дасть саме оцей класнючий закид. Ви будете кидати, не паритися. Потім ще про шнур розповім, що зробити, і буде взагалі бомба. Саме з цих причин я би не розглядав саме оці дешеві катушки. Далі. Якщо у вас, скажімо, є якась певна сума, да, але вона не дотягає до тієї катушки, яку ви хочете. Ну, наприклад, візьмемо там, для прикладу, якийсь Зіліон, там 10-16, чи якийсь більш новий, чи ще щось таке, да, або іншу катушку <clears throat> з мілкою шпулею, яка відповідає вашому бажанню. Подивіться БУ варіант. Це є абсолютно нормальна покупка. То, що зараз ви мені скажете БУ кіт в мішку, я з вами погоджуся на всі 300%. Але є варіант, яким я користуюся також, коли купую БУ катушки. Що я роблю? Я домовляюся з продавцем і домовляюся зі своїм майстром, який ТОшить мої катушки. Продавець відсилає катушку майстрові на ТО або просто на огляд, як ви вже домовитеся, це ваше діло. Майстер подивиться і скаже вам, чи варто брати цю катушку, чи не варто. Подивиться на її технічний стан. Можливо, щось треба замінити, там, можливо, підшипники зносилися, можливо, ще є якісь особливості в механізмі, да? Можливо, там ще буде потребувати якогось тюнінгу, чи будь-що, вам майстер про все це діло розкаже. Ви можете з продавцем, наприклад, домовитися, да, що це ТО, або заплатите двоє, якщо вже на то пішло, або ще якось домовитися, або майстер просто відкриє і не буде ТОшить, подивиться, скаже да або ні. Користуйтеся цією порадою, купуйте БУ катушки і ловіть. Це значно зекономить ваш бюджет. Так, про мілку шпулю я вам сказав. <clears throat> Ще хочу якраз про неї поговорити, про варіації зі шнуром. Дивіться, друзі, якщо ми мотаємо багатенно шнура на ту шпулю, да, я вам вже сказав, що це не буде комфортним закидом. Так само на цю шпулю не треба мотати там 150 метрів або ще скількись там під зав'язку, буквально в цієї шпулі якогось там шнура, як у мене тут півтораха, здається, чи 1-2, я вже не пам'ятаю. Якщо ви розглядаєте варіант для твічингу, візьміть, наприклад, двійку і намотайте сюди 100 метрів, або 2,5, якщо ви там початківець, дійсно. 2,5, мені здається, хватить вам за очі. Ну, принаймні, я рідко відстрілюю воблера, може вже досвід, не знаю.
Так от, якщо ви намотаєте 100 метрів, <clears throat> це вам дасть <clears throat> запас, якщо якось у вас там клюне трофей, да, ви от будете там цілий день тягати, ви все одно якби ви витягнете його, скажімо. Але саме така невелика кількість шнура вам дасть той комфортний закид, після якого ви зрозумієте, що бейткастинг – це не ота вся єресь, яку кажуть більшість блогерів, не кидає там і все таке інше. До речі, ще вам скажу, що бейткастинг – це інструмент, яким треба навчитися працювати. Так само це може бути як дріль, як перфоратор, як болгарка, як ще будь-яка техніка. То, що не зайшло, це коли ви секс вдвох з кумом попробували один з одним, і вам ото може не зайти. А бейткастинг він не може не зайти. Їм треба навчитися користуватися. Це інструмент. В цьому і є саме мета цього всього діла. Так от, після того, як ви намотаєте сюди невелику кількість шнура, такого, що не буде відстилювати вам воблера, воно все полетить правильно, шнур буде вилітати, не буде у вас зайвого шнура, який буде там ще десь спухати, не буде цих борід, і все це діло <clears throat> ви поборете. Ще також вам дам рекомендацію. Якщо ж <clears throat> у вас є хтось знайомий, хто ловить бейткастингом, найкращий варіант — це, звісно ж, взяти у його якийсь комплект, потестувати. Особливо, якщо там, да, обмежений бюджет, хтось ловить китайцями, це взагалі супер-пупер. Візьміть, потестуйте того китайця, подивіться там і все таке інше. Ще хочу сказати вам таку штуку, <clears throat> продовжуючи знову ж таки, да, цього бейткастингу, коли у вас ще й обмежений бюджет, то краще взяти більш дорожчу катушку. Да? Як я вже ще повернуся раз до цієї теми, на спінінгу насправді можна зекономити. Спінінг також є дуже важливою складовою, але є одне але. Якщо у вас буде дешеві, наприклад, дорогий спінінг, дешева катушка, це буде не зовсім правильно. Краще, щоб була дорожча катушка, можливо, навіть дорога катушка і дешевий спінінг. Я би рекомендував початківцю при, там, скажімо, всій своїй любові до колів лютих, до басових, брати все-таки паличку регулярну або регуляр фаст. Якщо особливо ви берете на воблера, це вам дасть дуже сильну перевагу. Чому? Палка буде майже всю роботу робити за вас. У вас бланк буде кидати, не ви будете махати колком, який не гнеться, і потім, матюкаючись, у вас приманка буде падати під ноги і все таке інше. Да? Хто кидає за плеча, згадайте, як у вас були перші бейткастингові закиди, я гадаю, що вона буде падати під ноги і буде величезна борода. Регулярочка навантажиться і вистрілить вашу приманку дуже легко і граційно, вона полетить і тим самим принесе вам задоволення і щасливу посмішку в руках майбутнього мультомана. <clears throat> Враховуйте, будь ласка, це. І ще раз повторю, що палка не обов'язково потрібна дорога. Це навіть може бути там будь-яка сама простенька, або українських виробників, або китайщини, або там будь-кого і будь-що. Краще дорога катушка.
Так, ну і, мабуть, ще про шнурок. Я тут просто підказочку держу, бо інколи заговорююсь і забуваю. Ну, вибачте. Про шнури, друзі, ще вам хочу сказати. Да, я вже трошки сказав, що краще мотати десь двієчку 100 метрів, це якщо мова йде про воблер. Да? Ну, в принципі, джигувати двійкою спочатку теж можна, поки ви ще там відстрілюєте це все діло. Якщо хтось вам покаже, як правильно кидати, да, то буквально за пару-тройку там тижнів ви вже станете нормально кидати, і ці всі відстріли будуть з кожною рибалкою все менше і менше. Так от, мотаючи шнур десь приблизно 2-2,5 на воблер, якщо суто на воблер, ну товще точно не треба, я б не ставив принаймні. <clears throat> Не мотайте якогось там дорогого шнура або восьмижилку. Це вам точно не потрібно. Для початку можна взяти там якийсь недорогий шнур, все одно він досить швидко вб'ється. Як би то там не було. Якісь бороди, якісь там щось, я не знаю, врізки про якісь кажуть, у мене їх ніколи не було, але я періодично читаю. Все це діло вам пошарпає досить швидко перший шнур. Тому можна взяти такі якісь середненькі, там, да, не дуже дорогі, чотирьохжилочку, намотати розмотку одну. Я би, наприклад, брав би взагалі 200 метрів цього шнура, ділив би напополам 100 метрів, раз мотав на шпулю, більш-менш навчився кидати, другі 100 метрів, як то кажуть, контрольні. Вже став закид, руки правильно, все доловили, потім вже купуйте якісь інші там більш дорогі шнури, якщо, звісно, вам вони потрібні, бо на твічинг це такі досить спірне питання, хоча я сам використовую на твічинг восьмижильні шнури, але для початку вам категорично не рекомендую використовувати восьмижилку. Де й, в принципі, багато хто ловить на мульті, вони ловлять також чотирьохжилками, бо, ну, є нюанс з восьмижильними шнурами. Да? Коли у нас борода, ми починаємо її розплутувати, тягнемо, шнур треться об шнур, тим самим перетирається, і потім ми закидаємо, да, десь там буквально легка або перебіжка, або десь степи, і шнурок у нас на тому місці, де потерся, розривається в будь-якому місці, а не на вузлі. Враховуйте, будь ласка, що також цей варіант. Ну що ж, це, мабуть, все, що я вам хотів порекомендувати. Про моделі нічого не кажу, бо на смаки все воно у нас дуже різне. Так само не про вудки, не про катушки, нічого вам не кажу. Є. Тож, друзі, сподіваюся, що, користуючись моїми порадами, ви оберете саме той бейткастинговий комплект, який вам принесе задоволення, подарить не один трофей, і ви дійсно будете кайфувати від такої рибалки. А на цьому все. Кому сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, а далі ще буде. Всіх обняв, пока.